Мирного, доброго дня, наша нескоренна українська родина! В житті кожного народу є особливі дати, які пронизані історією, поєднують минуле та сьогодення. Таким символічним днем для всіх українців є чотирнадцяте жовтня, де переплітаються давні українські традиції та сучасність, об'єднуються величні свята, День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва.
Поєднання цих особливих свят – це символічний непорушний зв'язок багатьох поколінь. Це справжнє свято мужності й самовідданості, свято лицарства і благородства, якими володіють захисники та захисниці України. Це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм справі захисту нашої держави і довів, що є достойним нащадком українського козацтва.
Ми живемо з вами в часи важких випробувань. Полум'я чорної війни увірвалося в мирне життя України. Вже сім місяців поспіль наша держава є країною в берцях, країною в окопах і бомбосховищах. Та український незламний народ через труднощі і незгоди, втрати і страждання боронить свою землю від російських окупантів, не шкодуючи ні сил, ні власного життя заради миру у нашій державі.
Безжальна війна – це горе не однієї людини, а цілого народу. Вона несе смерть, одягає в жалобу тисячі материнських сердець і забирає мільйони людських життів.
Ми закликаємо сьогодні згадати у наших молитвах усіх героїв, хто власним життям заплатив за високе звання захисника. Нехай кожен з нас запалить свічку скорботи в знак світлої пам'яті про славних синів та дочок України. Їхньою кров'ю умита вся українська земля. Їхній подвиг неоціненний. Та герої не вмирають, герої житимуть вічно.
У цей день ми висловлюємо велику вдячність і повагу всім, хто зі зброєю в руках стоїть в ім'я миру в Україні, хто захищав і продовжує захищати цілісність і суверенітет нашої держави.
З глибоким почуттям поваги ми звертаємося до жертовних медиків і волонтерів, які стали своєрідними мирними воїнами і надійними захисниками тилу. Дякуємо усім, хто став на порятунок людського життя.
Ми підносимо щиру молитву Пресвятій Богородиці, щоб взяла під своє покровительство усіх наших захисників, аби кожен воїн повернувся живим до своєї родини, аби швидше на нашу святу землю прийшла довгоочікувана радість перемоги.
У День захисника України вітаємо військовослужбовців нашої країни, адже ви – наші захисники та опора держави. Ви воїни світла, воїни добра. Ви частина хороброї нації, затишок наших осель і спокій близьких, а ми у ваших надійних руках.
Бажаємо українським воїнам доброго здоров'я та бадьорості духу, незламної волі, надійного родинного тилу та тепла рідної домівки. Нехай з вами буде правда і перемога задля щасливого майбутнього наших нащадків, задля процвітання нашої рідної України.
Мирного неба над головою усім нам! Нехай Пресвята Богородиця береже Україну під своїм покровом. Ми переможемо, адже за нами правда. Слава нашим Збройним силам України!
Слава нашим захисникам та захисницям!
Слава нескоренному українському народові!
Слава Україні!
Героям слава! Сходить сонце, дзвони б'ють, кличуть у далеку путь.
Вже не сплять чоловіки, славні соколи захисники. Вчора вдома, а сьогодні в строю, боронитимуть країну свою. Їх чатує небезпека щодня, і далеко жде в молитвах рідня. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас.
Сходить сонце, дзвони б'ють, то додому хлопці йдуть, хоч волосі сивина, тішить душу рідна сторона.
Слів бракує, сльози щастя в очах, вже й малеча на батьківських плечах, а у рідних лиш бажання прості, хай розлук не буде більше в житті. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Через відстань і час ми завжди чекаєм вас.